Традиційно засідання виконкому розпочалося із обговорення бюджету Рівного. На перший погляд він на кілька сотих відсотка перевиконаний, але гроші у бюджеті місто таки не дорахується.
Прогнозуємо 101,7% надходжень порівняно з 2013 роком, хоча планові показники доходів загального фонду передбачають ріст 104,8%. Тобто ми очікуємо, що бюджет міста по загальному фонду недоотримає приблизно 13 мільйонів гривень. Це те, що є по цьому році.
Міський голова обурений, адже борги з'являються не з вини міста, а з вини уряду. Замість того, щоб місто ремонтувати, облаштовувати та розвивати, зароблені кошти йдуть на зарплати вчителям та лікарям. Та ще й у вимушені відпустки людей відправляють, аби заощадити.
У місті Рівному є якась кількість учнів, от для прикладу по школам. Я їх не дописую, не применшую. Я беру ту кількість учнів, множу на їхню зарплату, яку потрібно по закону, і виставляю уряду: дайте мені гроші, делеговані повноваження, забезпечте мені. І кожен рік не додається 20 мільйонів. От зараз дефіцит по Рівному 9,5 мільйонів.
Рік ще не завершився, а члени виконкому вже вносять пропозиції щодо планування заходів та бюджету на наступний рік. Кажуть, життя та безпека дітей понад усе.
Закласти в бюджет на наступний рік витрати по встановленню лежачих поліцейських ну, по обох сторонах пішохідних переходів біля шкіл, які виходять на дорогу. І встановити огородження, щоб діти не могли вискакувати на дорогу. Тому що це проблема, за цією проблемою стоять життя, да? І це не дуже великі кошти.
Таку ідею чиновники підтримали і кажуть, вже працюють над її втіленням.
Але там, де не можна лежачий поліцейський, там повинен стояти світофор. Ми зараз проєктуємо світофор по Макарова, дорогущий, знаєте, там теж аварія часто, і проєктуємо світофор і підземний перехід по Дубінській для дітей школи. По цьому додамо лише огорожу, по цьому є регульований перехід.
Після запеклих обговорень робота виконкому повернулась у звичне русло. Підприємцям не дозволили продовжити роботу магазину по вулиці Соборній, 18. Він так і працюватиме до 22 години. Обговорили також роботу Центру надання адмінпослуг та затвердили програму розвитку малого і середнього підприємництва. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.